Випускний образ, зачіска недбалі хвильки. Я відділила своїй моделі вже сагітальний проділ, розділила потиличню, верхню потиличну, нижню потиличну, зробила тут уже начос, прикріпили і будемо робити далі зачіску. Ми тепер, де зробили начос, укріплюємо лаком. Ми прикрашаємо зачіску перлами, щоб створити більш цікавіший образ. Тут ми вже троянду зробили. Зараз по всій довжині волосся накрутимо локони. Ми вже частину волосся накрутили, фіксуємо лаком. Я докрутила волосся, закінчила зачіску, укріпила лаком. Я передаю нашу модель нашому візажисту, щоб закінчити образ.
Для випускного макіяжу ми будемо використовувати найстійкіші продукти. Ми протерли обличчя тонером, нанесли базу, зараз будемо приступати до нанесення тональної основи.
Після тонування будемо робити контурування обличчя.
Оформляємо олівцем брови. Припудрюємо обличчя.
Промальовуємо каял чорним гелевим олівцем.
Я наношу гелевим олівцем стрілку, розтушовую її. Для більш яскравого погляду наклеїмо суцільні вії. На яблучко ока наносимо глітер.
Роблю замальовку губ олівцем, а потім буду замальовувати помадою. Фіксуємо макіяж фіксатором і завершуємо образ.